Фрагмент з історичного нарису Володимира Шурапова «Марко Кропивницький та його спадкоємці». Зерна сівача.
Про талановитого учня Марка Кропивницького Дмитра Гайдамаку маємо свідчення з неопублікованого щоденника Данила Юрійовича Колісніченка «триста п'ятдесят років моєї творчої діяльності», який працював з Гайдамакою з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік.
Його копію із власного архіву люб'язно передав Володимиру Шурапову наш видатний художник-земляк з Малої Виски Петро Павлович Оссовський. У дві тисячі сьомому році митець подарував власну картинну галерею своїх творів рідній вітчизні – Україні, яка є відділом музею мистецтв у Кропивницькому.
Данило Колісніченко, чоловік дочки Дмитра Гайдамаки і Юлії Шостаківської, професіональної артистки українського театру, дає високу оцінку трупі Гайдамаки і підкреслює, що ця трупа була найкращою і найкультурнішою в Україні. Актори по десять-п'ятнадцять років трималися цього колективу. Того часу вважалося, що потрапити в трупу Дмитра Абрамовича – це все одно, що потрапити до імператорського театру. І це не випадково, адже Дмитро Гайдамака, наслідуючи Марка Кропивницького і Михайла Старицького, створював прекрасні умови для праці. Актори завжди були вишукано одягнені. Трупа перевозилася у двох окремих пасажирських вагонах. Наперед були розписані місця у вагонах, і таким чином ніхто не міг зайняти чуже місце. Данило Колісніченко писав, що склад групи був хороший та сильний. Серед акторів були Дмитро Гайдамака, Леонід Манько, комік, якого називали другим Костянтином Варламовим, Манецький – герой, Калиненко – герой, Запорожець – резонер, Іван Савицький – комік, простак, Чарський – співак, тенор, Гай-Гай Галкін, співак, баритон, Олександр Ленський – співак, Хоменко – коханий, Вінокур – співак, бас, Юлія Шостаківська – основна героїня, Катерина Лучиська – героїня, Кочубей Збановська – героїня-співачка, Кипаренко Даманська – драматична стара, Лисенко Смирнова – героїня-співачка. Далі автор підкреслює, що порівняно з іншими українськими трупами це була у всіх відношеннях академія щодо репертуару, постановок, оформлення, костюмів, реквізиту тощо. І все це залежить від керівника, від його культури і освіченості.
Дмитро Абрамович Гайдамака народився в сім'ї військових.
Батько від рядового полтавського козака під час підкорення Кавказа дослужився до полковника.
Дмитро Абрамович закінчив Ставропольську гімназію, потім був вільним слухачем у Москві, в сільськогосподарській академії, але через тяжку хворобу залишив навчання і повернувся додому на станцію Прохолодна Терської області, де був батьківський маєток.
З юних років Дмитро кохався в мистецтві, брав активну участь в аматорських гуртках художньої самодіяльності. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році, йому тоді було вже двадцять сім років, під час перебування на Кавказі української трупи засновника першого українського професійного театру він вступив до трупи Марка Кропивницького хористом, працював з ним до тисяча вісімсот дев'яносто третього року.
Цього ж року з трупою Деркача він поїхав до Франції – Париж, Бордо і Марсель. Повернувшись за кордону, знову за пропозицією Марка Лукича вступив до його трупи. І як талановита особистість незабаром став провідним актором і черговим режисером. Саме тут, у трупі Марка Кропивницького, Дмитро Гайдамака перейняв усе краще від батька українського театру і був активним послідовником режисерської системи Кропивницького, його поглядів на мистецтво, його школи.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він організовує своє товариство з молоді і стає його художнім та адміністративним керівником. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року від пожежі в Білостоці згорів театр, в якому працював Дмитро Гайдамака. Загинуло все театральне майно, і йому знову з великими труднощами довелося все починати спочатку. Іншого разу, у місті Бердичеві тисяча дев'ятсот восьмого року, знову від пожежі загинуло все майно. Інший на його місці опустив би руки і кинув би все на призволяще. Але не такий характер був у Дмитра Гайдамаки. Він, не дивлячись на всі невдачі, не залишив своєї театральної діяльності, не скорився долі. Любов до мистецтва взяла гору. Усі ці роки він листується зі своїм учителем. Марко Кропивницький відверто дає оцінку акторам, яких можна брати до трупи, а яких ні. Звертає увагу, на який репертуар треба орієнтуватись, щоб мати успіх у глядача. І з повагою до свого учня підписується: «Люблячий тебе, Марко Кропивницький».
Поступово авторитет Дмитра Гайдамаки як фахівця високого класу зростає. З усіх представників українського театру він першим розпочав у тисяча дев'ятсот п'ятому році друкувати афіші і програми українською мовою в Києві.
У театрі Бергоньє, де у січні тисяча вісімсот вісімдесят другого року Марко Лукич Кропивницький з російською трупою Ашкаренка вперше виставляв український репертуар. За час своєї артистичної діяльності Дмитро Гайдамака, як і його вчитель, тричі одержував запрошення як актор на російську сцену. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році від театру Корша, у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Києві в театр Соловйова, а у тисяча дев'ятсот восьмому році в Брест-Литовську в драмтеатр на чолі з Путятою і Бороздіним. Але, як і Кропивницький, не дивлячись на заманливі пропозиції, Дмитро Гайдамака не залишив український театр і продовжував служити рідному національному мистецтву. Як режисер, Дмитро Абрамович був дуже освіченим у мистецтві. Він великий реаліст і надзвичайно вимогливий. З його трупи вийшли актори, які пізніше стали народними артистами: Гришко, Петрусенко, Кіпаренко, Даманський, Вірменич, Новинська. Як людина, Гайдамака був витриманим, ввічливим, висококультурним. Ніколи не кричав на репетиціях на акторів. А якщо, бувало, кимось був невдоволений, то сидів, опустивши голову, опершись на ціпок, і просиджував так до кінця сцени. Тоді всі знали, що Дмитро Гайдамака незадоволений виконавцем. Дмитро Гайдамака був справжнім майстром перевтілення. Найкращі його ролі, в яких він вражав витонченістю своїх типажів, Карась в «Запорожець за Дунаєм», Терещенко в «Суєті», Черевик в «Сорочинській ярмарці», Воєвода в «Мазепа Паж», Калерник в «Майській ночі», Тарас в «Тарасі Бульба».
Данило Колісниченко наголошує, що він багато виконавців передивився в ролі Терешка, Суєта, аж до самого Гната Юри, але такого Терешка, як Гайдамака, не бачив. Скільки в ньому простоти, гумору, витриманості, життєвої правди.
Волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити.
А який Гайдамака Карась! Як він тонко з гумором вів його! Правда, він не володів вокальними даними, такими як Паторжинський, але як виконавець незабутній. А Черевик у Сорочинському ярмарку, розповідає далі автор щоденника, скільки в ньому було чарівності, лагідності, які нюанси в тональних переходах. У драматичних ролях він був невпізнаний. Наприклад, в Мазепі Паж, воєвода, сцена біля трупа Амелії, він своїм драматизмом примушував дрижати, дивлячись на цю сцену. А яким він був сильним в Тарасі Бульбі, зустріч його з сином Андрієм, коли Андрія приводять до нього від поляків. Починаючи з тексту «Що, синку, допомогли тобі твої ляхи?», Починав він тихо, на внутрішньому хвилюванні, переходив на крещендо до слів «Я тебе породив, я тебе і вб'ю», яку силу гніву він у цій сцені висловлював. А який чудовий був у «Доки сонце зійде» дідок Максим, скільки лагідності, простоти, гумору. І у третьому акті з'являвся вже поміщиком Вороновим. У цьому образі звучав деспот, хам, грубіян. Ці два протилежні образи були зовсім не схожі один на одного. Актора впізнати було неможливо.
А крім усього, Гайдамака був ще й перекладачем п'єс, займався також інсценізацією творів. В репертуарі почесне місце займала класика із Золотого фонду української драматургії. На афіші уславлені імена Марко Кропивницький, Іван Карпенко-Карий, Михайло Старицький, які стояли біля колиски Національного українського професійного театру, Микола Гоголь, Іван Котляревський, Григорій Квітка-Основ'яненко, Тарас Шевченко.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого дере за своє. Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильно давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?
Дмитро Гайдамака несхитно йшов стежиною Кропивницького. Навіть на гастролі возив свою трупу по тих же містах, де колись виступав і Марко Лукич. Київ, Харків, Катеринослав, Москва, Петербург, Варшава, Полтава, Ростов-на-Дону, Баку, Тифліс, Владикавказ, Ставрополь, Астрахань, Самара, Кутаїсі, Новочеркаськ, Таганрог, Єлисаветград, Одеса та інші.
двадцять чотири роки, з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот двадцять другий, Дмитро Абрамович Гайдамака не залишав своєї трупи, не дивлячись на всі приниження царської влади, яка, як відомо, забороняла мову, мистецтво, звичаї і культуру українського народу. Він, як і Кропивницький, вірою і правдою служив українському театрові.
Не нажив ніякої власності, мав семеро діточок. Театр для нього служив благородною трибуною, з якої він мав можливість трудовому народу говорити про правду життя. Дмитро Гайдамака добре зорганізував трупу. Настрій у акторів був добрий, не було сварок, пліток. Дмитро Абрамович не любив нашіптувань і обмовлянь.
Сам Гайдамака був чудовим актором. Данило Колісниченко, згадуючи про нього на сцені, підкреслює, що Гайдамака, виборний у Наталці Полтавці, був неповторним виконавцем цієї ролі. Скільки в ньому було простоти, гумору, а місцями лукавості в сценах з вознею.
Без неї не можу на світі. Що ж мені, теє-то, кажеш, робити?
Великим успіхом користувалася і дружина Гайдамаки Юлія Шостаківська. У багатьох рецензіях Петербурга і Москви Юлію Шостаківську порівнювали зі знаменитою артисткою Марією Заньковецькою. У трупі Дмитра Гайдамаки працював видатний артист Леонід Манько, комік. Його в рецензіях порівнювали з артистом імператорських театрів Костянтином Варламовим. Це був артист великого природного гумору, чарівності і простоти. Одна його поява на сцені викликала бурю оплесків. Майже все життя він пропрацював з Дмитром Абрамовичем Гайдамакою.
Подружжя Гайдамаків було щирим і гостинним. Не було свята, щоб у їхній квартирі не збиралася вся акторська родина. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року трупа Дмитра перебувала в Єлисаветграді. Тут він розпочав репетиції «Ревізора» і сам грав Городничого. «Не забуду я Гайдамаку в ролі Городничого», пише у своєму щоденнику Данило Колісніченко. Це була одна з найулюбленіших його ролей. Перед смертю він попросив, щоб коли помре, у труну поклали дві ролі – Городничого і Терещенка. Що ми і зробили, коли хоронили його. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році дирекція Маловиськівського цукрового заводу запропонувала Гайдамаці і мені переїхати до них з трупою акторів і ставити вистави у їхньому клубі. Запропонували мені з Дмитром Абрамовичем дві штатні посади – керівника українського і російського драмгуртків, забезпечували квартирами. Восени тисяча дев'ятсот двадцять третього року Дмитро Гайдамака і Юлія Шостаківська залишили Малу Виску і поїхали до трупи Орловського. До старого коша, як люб'язно Марко Кропивницький називав театр в Єлисаветграді, Дмитро Гайдамака приїхав, щоб відсвяткувати свій ювілей театральної діяльності.
З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і до кінця своїх днів Гайдамака і Шостаківська працювали у Дніпропетровському українському музично-драматичному театрі.
До спогадів автора щоденника додамо, що у Державному архіві Кіровоградської області зберігається декілька цікавих документів, які, на наш погляд, проливають світло на дивний і прикрий факт, що засвідчує про рівень культури і пролетарського ставлення до мистецтва. Виявляється, ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Єлисаветграді існував свій стаціонарний театр з постійною трупою. Певно, як пише дослідник, він благополучно дожив би й до наших днів, та мав нещастя настільки сподобатись будьонівцям, що ті, покидаючи місто, вирішили не розлучатися з улюбленими акторами. З цього приводу завідувач Єлисаветградським відділом народної освіти Машкевич двадцять третього липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року надсилає в наркомат до Харкова скаргу, де зазначає, що у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року при націоналізації Єлисаветградської української трупи до її складу були зараховані актор Керяска, інженю, Пилипенко, співачка, і актор Колісниченко, простак. Пилипенко у квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року насильно була вивезена першою кінною армією до Катеринослава, де й була передана у розпорядження Катеринославського політпросвіту.
Через деякий час Машкевич надсилає до столиці телеграму, у якій пише, що політвідділ Першої кінної армії, коли їхав до Катеринослава, забрав з собою акторів, але не отримав на це дозвіл. Багато хто з артистів, які не бажали їхати, було заарештовано. Такі дії дезорганізують роботу. Просимо вжити термінових заходів. Звісно, ніхто ніяких заходів щодо знахабнілих будьонівців, які позбавили повітове місце театру, не вжив. Тодішнім культурним життям Єлисаветграда віддав повітовий відділ народної освіти. В архіві цього закладу зберігаються списки його співробітників, серед яких знаходимо і акторську секцію радянського театру. Трупа налічувала тридцять шість акторів. Головний режисер театру і керівник трупи Дмитро Абрамович Гайдамака-Вертепов, учень Марка Лукича Кропивницького.